Жінки молодого віку, звичайно, зараз в більшості випадків відкладають вагітності, тому що непевненість, тому що страх, тому що війна. А інша тенденція – це те, що жінки тридцять п'ять плюс, сорок плюс активно починають бажати завагітніти. І це друга тенденція. І це пов'язано з тим, що вони розуміють, що шансів у них більше, чи є діти до цього, чи немає, по-різному, але вони розуміють, що в мене шансів більше не буде. І таких вагітностей стає більше. Завагітніти важче стало не лише тому, що е, є проблеми зі здоров'ям, да, які накопичуються, а ще і є розділеність пар. Да? Тобто пари у нас розділені.
Так. Так.
А, часто може бути родина розділена за кордоном, може бути родина розділена війною, хтось з пари знаходиться на передовій, і оці зустрічі в Краматорську або ще десь, вони не, не завжди співпадають з овуляцією.
Так. І тут ще є така е, штука, як запас яйцеклітин. Він вичерп, якби, та, він вичерпується.
Ну, це от про, про, про обмеження, да? Це про наші жіночі п'ять мільйонів при закладці, там навіть, по-моєму, п'ятсот тисяч в момент статевого дозрівання, да?
Вони
Тобто їх залишається, і ми нові не накопичуємо.
залишаються і протягом